І так, поїхали. Сьогодні поговоримо про OLX, навіщо він потрібен для бізнесу і все, що з цим зв'язано. Такий буде коротенький відосик, просто мій фідбек на протязі всього літа, з чим ми займалися. Ми займаємось відеопродакшеном, повністю маркетинговим аспектом для бізнесу. Ось, тобто там воронки, контент, дополнительный источник трафика, клієнтоорієнтованість і так далі. Тому давайте ми вам чуть-чуть проговоримо про OLX. Якщо вам цікаво, можете перейти в опис, зв'язатися зі мною, і ми з вами зробимо безкоштовний консалт. Так що, поїхали, давайте про OLX. Наприклад, давайте розберемо аккаунт звичайний OLX, коли у вас просто він просується, він якби є, <laughs> але його якби нема, тому що ви його не ведете, а просто проплачуєте там одно, два, три оголошення і все. І це буде good, у вас там буде куча заявок і так далі. Ви так гадаєте, але по факту не буде. Може бути, там раз в місяць хтось десь позвонить. Ось. По-перше, якщо ви берете OLX або якусь там другу соцмережу або мережу по трафіку, там Instagram, TikTok, YouTube, то завжди треба заморачуватися. І по-перше, чим заморачуватися, вам не треба самому там орієнтуватись на цій соцмережі або істочнику трафіку, вам треба гарний спеціаліст, який розуміється в цьому ділі. І він вам роз'яснить, як правильно поступити в даному вашому аспекті. Ось, тобто ніші. Наприклад, ви цього спеціаліста ищете на платформах, наприклад, OLX, Instagram, YouTube, TikTok, везде багато соцмереж і багато істочників трафіка, де ви можете знайти такого спеціаліста. Ви назначаєте созвон, либо он вам означає этот, <laughs> созвон назначаєте і общаєтесь. Ось, і, наприклад, 5, 6, 7 спеціалістів ви обрали, поговорили з кожним, і 1, 2, 3 будуть, які, ну, відрізняються від одного. Ось, тобто з трьома вам треба 3, через этих трьох пройти і просмотреть, хто із них лучше. От. Или, наприклад, просто кожного потестити. Ось, що хто думає і так далі. Ось, взяти там пробний період і так далі. Ось. Коли ви це запускаєте і відноситесь до цього з потенційним результатом, який ви хочете опанувати, но результат, якщо вам гарантують 100%, у вас буде куча заявок і так далі, це все, ну, <laughs> не та ідилія, яку треба призначити. Ось, спеціаліст не може вам рекомендувати там 100%, що у вас буде багато трафіку, багато клієнтів і так далі. Тому що, ну, це тести. Весь маркетинг – це тести. Ось. І якщо спеціаліста багато кейсів, багато він веде аккаунтів і так далі. То це, мабуть, буде краще, не то, що мабуть, а 100% буде краще, чим ви займаєтесь цим і витратите на це час. Ось, тому завжди бережіть свій час і довіряйте гарним спеціалістам. А якщо вам треба OLX ведення під ключ, пишемо мені в Директ, в описі профіль.